Якщо взяти взагалом по грі, то я вважаю, ми були кращими в першому таймі і взагалом по, по грі, по гольових моментах. І ми повели в рахунку два нуль, і хороша, якісна, досвідчена команда з такого рахунку вже ніколи не буде відпускати суперника. На, на превеликий жаль, це вже третя гра, де ми пропускаємо помилки на останніх хвилинах. Це говорить про концентрацію гравців або відсутність досвіду на високому рівні.
Чи переглядали вже епізод з пенальті? Яка ваша думка в тому епізоді? Чи було порушення?
Я переглядав, але е, якщо моя думка, то потрібно розуміти трактовку, за що було поставлено пенальті, тому що наш гравець е, такого нічого не робив. Гравець Вереса виграв е, високий м'яч і потім налетів на нашого, на нашого гравця і було поставлено пенальті. Діло не в тому, діло в тому, що за п'ятнадцять секунд ВАР все перевірив і було прийнято рішення, і взагалі тема більше не піднімалася. Оце саме більше бентежить. Таке враження, як, як так мало бути. І після відбитого пенальті воротарем те саме, п'ять секунд арбітр по, по, потратили на те, щоб дати перебити. Я в момент з перебиттям пенальті не бачив, да, з пенальті не бачив, але так здалося, що дуже швидко вони то все зам'яли.
Ще якихось п'ять років тому ви грали за Верес, забивали за Верес з футболістами, які сьогодні грали за Верес, з Русланом Степанюком. Чи були якісь такі особливі емоції перед сьогоднішнім матчем у вас?
Ні, я гравців налаштовував на те, що тут хороша команда, по-перше, хороший вболівальник, і я хочу їм подякувати за той період, коли я ще був в команді як гравцем, вони нас дуже добре підтримали, і за це їм дуже велике дякую. Що стосується е, якихось личних амбіцій, ні, ні, ніякому разі не було. Ми, ми розуміли, що очки потрібні і нам, і команді з Рівного, тому я налаштовував гравців на безкомпромісний бій. Але помімо боротьби було багато і хорошого футболу.
Колеги, чи є запитання у вас? Будь ласка.
Хотів би запитати, виходячи з одної з мрій вашого власника, як ви думаєте, з такою грою, як сьогодні, наскільки швидко ви зможете попасти в Єврокубки і привести до себе в село Реал?
Тут важко говорити, і тут потрібно розуміти рівень клубу.
Рівень інфраструктури, гравців, фінансова сторона тут дуже ми від того віддалені, але якщо у президента є така мрія, я думаю, рано чи пізно, напевно, він до неї буде йти зі мною, чи без мене, чи з цими гравцями, чи з іншими, але я думаю, якщо президент поставить собі таку ціль, напевно, він буде step-by-step робити кроки до того, щоб зіграти в Єврокубках. Але ми говоримо на даний момент, в тій ситуації, в якій ми є, нам важко, тут потрібно визнати. Нам важко, ми граємо всі матчі виїзні, ми приїжджаємо в те, в те ж сьогоднішній матч, є вболівальники, підтримка, і команда десь за рахунок бажання, характеру проявляє, проявляє бажання як мінімум не програти, а то і перемогти. Але ми будемо терпіти і будемо максимально вижимати з гравців те, що ми можемо вижити.
Давайте по фактам. Ми погано почали, насправді. Програли середину поля, боротьба, підбори. Це два фактори, які вплинули на перебіг подій. І з цього Інгулець створював моменти. Хоча і ми мали моменти, ми не забили свої, плюс стандарти, завжди небезпечна зброя в будь-яких іграх. Аут далекий плюс штрафний. Для нас це так в першому таймі було невеличким, скажімо так, підсумком, напевно, невдалого тайму, насправді. Ну, дійсно, то потрібно признати. І потім зробили заміни в перерві, підсилили чуть-чуть, на нашу думку, якраз Кучеров і Кльоц трішки краще в другому таймі справлялися з підборами, хоча не завжди гладко це було, але все одно і ми вирівняли в цьому компоненті хоча б гру. Ну, а дякую їм хоча б за другий тайм, що спасли гру. Тут, я думаю, коментувати другий тайм не сильно потрібно.
Після матчу команда тривалий час спілкувалася з вболівальниками. Чи можете розповісти, про що була та розмова?
Ну, цілком об'єктивні речі. Вболівальників є певні питання до гравців, до тренерського штабу. Тому поспілкувалися. Сподіваюся, що ми почули вболівальників.
Колеги, ваші запитання? Олеже Миколайович, я тоді собі дозволю. В Житомирі виходив Євгеній Морозко, сьогодні знов його не було. В нього рецидив якийсь, що з ним?
Да, на жаль, ми трішки мучаємося всі разом з його травмою, підзапальний процес в п'ятці, тому ще відновлюється. Зараз трішки поміняли лікування. Сподіваємося, що він вже в цей раз, як зайде в загальну групу, вже буде з нами надовго.
В нас чотири матчі залишаються до матчу з Шахтарем, чотири дні до матчу з Шахтарем. Як буде команда цей час проводити, чи достатньо часу відновитися перед таким поєдинком?
Ну, зрозуміло, кожна гра забирає фізичні, емоційні сили, але чотири на п'ятий день це не є критично. Завтра ми зробимо е, тренувальний день без вихідних, працюємо до Шахтаря, тому, в принципі, я думаю, що е, маємо встигнути відновитися.
Питань немає? Є.
Можливо, я щось пропустив в переліку новин про Верес. А як справи з Світюхою? Він в команді чи травмований?
Він е, тренується в Ю дев'ятнадцять.